Вітання всім з мого села на Полтавщині. Ранок 1 травня, 7:20, ось таке яскраве сонце і така чудова картина перед очима. На фоні квітучого бузку і мимохідь згадалися слова. Відцвітають вишні, обсипають квіти, вже чарує око молодий бузок. Кожен день весняний привід порадіти і себе звільнити від важких думок. Кожен день весняний – це нова надія, невимовне щастя бачити цей світ. Молодість у серці завжди пломеніє. І яка різниця, скільки зараз літ? І яка різниця, серце вірить в диво, вірить у майбутнє, у своїх дітей. Без краси цієї жити неможливо, бо вона розрада для людських очей. Життя може бути важким, несправедливим, але потрібно знаходити якісь маленькі радощі і йти вперед з вірою і надією на краще. Ось показую, як учора виорали городу брата. Ми допомогли йому посадити картоплю, також прийшла сусідка на допомогу. Посадили. Це невеличкий такий фрагментик з вчорашнього дня за 30 квітня. Садили під наше рало, рядочки робили, оце так загортали. А це ж продовжую свою розповідь про день 1 травня. Взяла секатор, прийшла в кінець городу, береги. Я вже не раз розповідала це. Тут сходяться городи нашої вулиці та набережної, яка виходить до болота, а потім там далі річка. Оце ось показую, коли дивишся з садка, то ніби так багато землі тієї, що залишили на посадку, а коли дивишся з берега, то здається, ніби весь город засіяний, а того, що садити тієї землі зовсім мало. Оце ось сіяла восени пшеницю, і та сторона, що довга засіяна, вона гарна, зелена, а ця чомусь жовта, її підживити чимось треба. Не знаю, пшениця ж була однакова, сіяла однаково, а чому воно так? Йду, оце ж тут посадили картоплю, відео, як садили, до цього часу не змонтоване, вже нові відео випускаю, а до того щось руки не доходять. Нарізала там гілля, це ж уже вечоріє, несу.
Овець заводити з вигона, то на ніч їм, крім зерна, оце ще гілля, вінички такі гіллячкою корм там їм дам, щоб було що їсти. Це тут іще ж лишилося місце для розсади та для інших овочів. Тому що тож після приморозків, то я поки що нічого не садила. Оце ж та нещасна капусточка, що померзла. Рання три десятки посадили, і так вона померзла вся. Пшеничка. Тут уже я посадила все, відео випустила, а це ж іще показую так, як воно було 1 травня. Городи, коли дивишся звідси до берега, то так багато землі, де полоти, прополювати все треба. А це ж садочок. Он такий жовтий килимок, то алісум скельний, було його у мене дуже багато, але цієї зими, ото в лютому, коли був мороз, то щось вимерзло. Це ось починає розквітати камасія. Був один такий величезний кущ, то я цієї весни розділила по одній цибулинці. Молодий горіх, увесь чорний, а це старий. Знизу чорний, а верхівка зеленіє. Колись у моєму дитинстві, я теж пам'ятаю, він був повністю змерз, то дід і батько його були обпиляли, там навіть видно по стовбуру де. Ну, я не дуже й засмучена, менше горіхів буде, а то вони лишаються на зиму на дереві, потім за зиму осипаються, а навесні мені так багато прибирання, а так навіть на краще. Взимку, коли не випускала відео, то не показувала. Ось тут спиляли одну непродуктивну абрикосу. Син купив бензопилу, тепер є своя. Це камасія, ну це ж перші поодинокі квіточки. Коли буде вже масово, то воно гарний вигляд тоді на фоні ще деревоподібної півонії. Ось тут позаду такий величезний кущ і цибулька декоративна, воно все одночасно розцвітає, але поки що так. Оце ось уже така півонія. Сьогодні, коли я монтую і озвучую це відео 4 травня, то уже півонія розпустила свої квіти.
А це ж я вже показувала, але кожного разу, коли йду і оце підходжу, так гарно квітує анемона дібровна, оце тут під старою яблунею в садку. Ну, дуже гарно. А ще ж такий вітер сильний, то воно так квіти на вітрі хитаються. Це тут теж молоденькі такі горіхи були, тут один і там ще один, вони померзли. Це з рожевими квітами буде. Уже є на сьогоднішній день, коли пишу запис, роблю цього відео. Так, люблю я дуже весну, таке все зелене, свіженьке, ще ось пізні нарциси тут у мене доквітають в садку, а ті, що вже відквітували, потім я щороку, мабуть, показую, але ще нагадую, відцвілі квітконоси треба видаляти. Це тут пізні нарциси вже дуже густо, навесні частину розділила, там розсадила, тому що вже мало квітів. Треба розділяти. І квітконоси від цвілі видаляти, щоб цибулина не витрачала силу на насіння. Оце так, розказуючи вам все, прийшла, принесла той гіллячковий корм, ось позв'язувала вінички і так накидала гілля, не хотіла вже заморочуватися, вони поїдять його. Завела вже вівці, уже ж вечір, сонце вже низько, тіні довгі. Дякую усім, хто додивився, хто був зі мною. Хто не бачив, є в мене відео, як я бігаю з вівцями зранку на вигін, увечері в двір. Пам'ятайте, що життя може випробовувати вас, але сила і стійкість здатні подолати будь-яку перешкоду. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.